Три роки війни та складна економічна ситуація в країні зумовлює постійне збільшення масштабів трудової міграції. Багато громадян прагнуть знайти роботу в більш безпечних регіонах України або за межами країни, і на допомогу їм приходять компанії, що займаються посередництвом у працевлаштуванні. Але далеко не всі надають послуги доброчесно та на законних підставах. Сьогодні спробуємо розібратися в цьому питанні та акцентуємо увагу на основних моментах діяльності суб'єктів господарювання, що надають послуги у працевлаштуванні. Поруч зі мною Оксана Чернишова, заступник начальника відділу з питань праці управління інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці.
Вітаю!
Отож, давайте визначимо, хто взагалі такі посередники у працевлаштуванні.
Відповідно до Закону України про зайнятість населення, суб'єкт господарювання, який надає послуги з посередництва у працевлаштуванні, це зареєстрована в установленому порядку юридична особа, яка провадить господарську діяльність незалежно від форми власності, виду діяльності та господарювання, а також фізична особа-підприємець, що надає послуги з посередництва у працевлаштуванні в Україні та або ж за кордоном, відповідно до Закону про зайнятість населення та інших актів законодавства. У такого суб'єкта господарювання в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань має бути зазначено один із наступних видів економічної діяльності. сімдесят вісім десять – діяльність агентств працевлаштування, сімдесят вісім двадцять – діяльність агентств тимчасового працевлаштування, або ж сімдесят вісім тридцять – інша діяльність із забезпечення трудовими ресурсами. Перелік суб'єктів господарювання, які надають послуги з посередництва, формується та ведеться Державною службою зайнятості.
А ким формується та ведеться перелік суб'єктів господарювання, що надають послуги з посередництва у працевлаштуванні за кордоном?
Такий перелік формується та ведеться Міністерством економіки України. Слід відмітити, що зазначені переліки завжди є у відкритому доступі, і громадяни, які виявляють бажання скористатися послугами посередників, мають з ними ознайомитися.
Які зобов'язання згідно чинного законодавства мають посередники у працевлаштуванні?
Суб'єкти господарювання, які надають послуги з посередництва у працевлаштуванні, та суб'єкти господарювання, які здійснюють наймання працівників для подальшого виконання ними роботи в Україні в інших роботодавців, зобов'язані: по-перше, надавати громадянам повну та достовірну інформацію про попит роботодавця на робочу силу вакансії, його вимоги щодо кваліфікації, досвіду роботи, про умови, характер та оплату праці. Також зобов'язані співпрацювати з територіальними центрами зайнятості, з підприємствами, установами, організаціями, профспілками, організаціями роботодавців.
Забезпечувати захист інформації, що надійшла до них від громадян, які звертаються з метою працевлаштування, та від роботодавців. А також зобов'язані подавати територіальним центрам зайнятості відомості про чисельність працевлаштованих ними осіб. Суб'єкти господарювання мають подавати за формою звітності один П А. Вона затверджена наказом Міністерства соціальної політики. Останній день подання такої звітності – п'ятнадцяте число місяця після звітного кварталу. Якщо цей день припадає на вихідний або святковий, звіт подають в перший робочий день після нього. Згідно частини четвертої статті п'ятдесят третьої Закону України про зайнятість населення, за неподання або порушення порядку подання суб'єктом господарювання, який надає послуги з посередництва у працевлаштуванні, відомостей про працевлаштованих ним осіб, може бути стягнутий штраф у двократному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої на момент виявлення порушення.
Що заборонено таким суб'єктам господарювання?
Суб'єкти господарювання, які надають послуги з посередництва у працевлаштуванні, не мають права свідомо здійснювати набір, працевлаштування або наймання працівників для робіт, пов'язаних з неприйнятними небезпеками і ризиками, а також для робіт, на яких ці працівники можуть стати жертвами зловживань чи дискримінації будь-якого характеру. Друге. Перешкоджати найманню залученого працівника безпосередньо роботодавцем, обмежувати професійну мобільність працівника, накладати санкції на працівника, який погодився на роботу в іншого роботодавця. Третє. Надавати працівників у розпорядження роботодавця для заміни його працівників, які проводять страйк або інші колективні дії. Відповідно до норми статті тридцять сьомої Закону України про зайнятість населення, оплата послуг з працевлаштування здійснюється виключно роботодавцем, якому надано такі послуги. Суб'єктам господарювання, які надають послуги з посередництва у працевлаштуванні в Україні, забороняється отримувати від громадян, яким надано зазначені послуги, гонорари, комісійні або інші винагороди. У разі порушення суб'єктом господарювання, який надає такі послуги, вимог зазначеної статті, з нього стягується штраф у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої на момент виявлення порушення. Крім того, статтею сто шістдесят шість прим. двадцять вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення встановлюється адміністративна відповідальність за стягнення з громадян будь-яких гонорарів, комісійних винагород або інших видів оплати послуг з посередництва у працевлаштуванні в Україні або за кордоном, і такий штраф, розмір такого штрафу коливається від трьох з половиною до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Слід відмітити, що повноваженнями щодо складання таких адміністративних протоколів наділені саме посадові особи Державної служби України з питань праці.
Дякуємо вам, пані Оксано, за корисні роз'яснення. Це був подкаст «ПрацяПлюс». Почуємось в наступних епізодах.